Кожного разу, коли ми дивимось на свою тарілку, ми бачимо, їжу. Але давайте зазирнемо глибше, набагато глибше. Уявіть, що ми можемо розібрати цю їжу на молекули. Що ми там побачимо? Виявляється, за звичним смаком і виглядом ховається цілий хімічний світ. І от сьогодні ми якраз і спробуємо розкласти їжу на її, так би мовити, базові цеглинки.
Так, що ж таке їжа насправді? От подумайте, що може бути спільного, скажімо, між соковитим яблуком, ароматним сиром і, наприклад, рибою? Здавалося б, нічого, абсолютно різні речі. Але якщо копнути глибше, на молекулярний рівень, виявиться, що всі вони, по суті, збудовані з однакових груп речовин. Саме про цю спільну хімічну основу і піде наша сьогоднішня розмова.
Отже, ось наш план. Спочатку розберемося з кодом їжі, її базовим поділом. Потім поговоримо про воду, яка виявляється головний інгредієнт. Далі – велика трійка – паливо і каркас нашого тіла. Зазирнемо у світ мінералів та вітамінів, цієї мікросили. Розберемося, звідки беруться смак, колір та аромат. І наостанок підсумуємо, чому все це так важливо знати.
Поїхали. Перший розділ – код їжі. І тут усе починається з дуже простого, але ключового поділу. Виявляється, абсолютно всі речовини в будь-якому продукті можна розділити на дві великі, скажімо так, родини. І ось ці дві родини. З одного боку, неорганічні речовини. Це, по суті, найпростіші елементи – вода, мінерали, солі. А з іншого боку, органічні. Це вже значно складніші конструкції, в основі яких лежить вуглець. Сюди відносяться білки, жири, вітаміни – все найцікавіше. І саме баланс між цими двома групами і робить, наприклад, огірок огірком, а хліб – хлібом.
Гаразд, тепер давайте поговоримо про речовину, про яку ми майже ніколи не думаємо як про частину їжі. Хоча, насправді, це головний інгредієнт за вагою у більшості того, що ми їмо. І це, звісно, вода. І її роль, повірте, набагато більше, ніж просто робити їжу мокрою. Дивіться, саме вода відповідає за текстуру. От просто порівняйте соковитий хрумкий огірок і сухий крекер. Різниця – це вода. Крім того, вона працює як розчинник для вітамінів і мінералів, допомагаючи їм засвоюватися. Власне, всі хімічні реакції відбуваються у водному середовищі. Тобто можна сказати, що вода – це такий собі тихий, але головний архітектор, який і формує те, якою є їжа на дотик і на вигляд. А ось тут це стає супернаочно. Просто погляньте на цифри. Свіжі овочі – це майже суцільна вода, до 95%. Хліб вже менше, десь 40%. А тваринні жири – там води майже немає, менше відсотка. І звідси випливає одне дуже просте правило. Чим менше в продукті води, тим більше в ньому калорій на кожен грам. Вода, по суті, розбавляє калорії.
Гаразд, з водою розібралися. Тепер переходимо до важкої артилерії, до органічних речовин. Їх ще називають великою трійкою або макронутрієнтами. І це ті самі білки, жири та вуглеводи, які є і нашим паливом, і будівельним матеріалом.
Перші на черзі – білки. Це без перебільшення головні будівельні блоки нашого тіла. От буквально все – м'язи, шкіра, волосся складаються з білків. Але це ще не все. Вони також працюють як ферменти, що прискорюють усі хімічні реакції, і як гормони, що всім цим керують. Ну і, звісно, якщо треба, можуть і енергію дати.
Далі вуглеводи. Якщо білки – це цеглинки, то вуглеводи – це наше основне пальне. Це головне джерело енергії для тіла. Є прості цукри – це такий собі швидкий заряд, як випити солодкого чаю. А є складні, як у кашах чи хлібі, вони дають енергію повільно й надовго. Але мета одна – забезпечити нас паливом для життя.
І замикають нашу трійку жири. Це, можна сказати, наш енергетичний стратегічний запас, найбільш концентроване джерело енергії. Але їхня роль не лише в цьому. Без жирів неможливо засвоїти деякі вітаміни. І, що дуже важливо, з них побудовані оболонки кожної клітини нашого тіла. Тобто вони і енергія, і структура.
А ось подивіться, як це виглядає в цифрах. І тут все дуже просто. І білки, і вуглеводи дають приблизно однаково, по 4 кілокалорії на грам. А тепер подивіться на жири – цілих 9, більш ніж удвічі більше. Ось чому жири вважаються таким щільним джерелом енергії.
З великими гравцями розібралися. А тепер час поговорити про маленьких, але, як то кажуть, дуже важливих. Це мінерали та вітаміни. Їх потрібно значно менше, але без них жоден механізм в організмі не працюватиме як слід.
Навіть серед мінералів є свій поділ. Є макроелементи, їх нам потрібно відносно багато, це, наприклад, кальцій для кісток чи калій, а є мікроелементи, їхня потреба вимірюється в крихітних дозах, буквально в міліграмах. Приклади – залізо, йод. Але нехай їхня мала кількість не вводить в оману, їхня роль величезна.
Щоб було зрозуміліше, ось кілька прикладів. Кальцій – це наші кістки і зуби. Все просто. Залізо – це серцевина гемоглобіну, який носить кисень по крові. Без нього ніяк. Калій – він серед іншого регулює баланс рідини і роботу серця. А йод – він потрібен для гормонів щитоподібної залози, нашого диригента обміну речовин.
І тут важлива примітка. Є мінерали корисні, а є не дуже. Існують і токсичні елементи, наприклад, свинець чи олово. Зрозуміло, що їх у їжі має бути абсолютний мінімум, бо вони шкідливі навіть у мікроскопічних кількостях. Тому їхній вміст дуже суворо контролюють.
Добре, а що з вітамінами? Тут теж є ключовий поділ на дві групи, і все залежить від того, в чому вони розчиняються. Є водорозчинні, наприклад, вітамін С і група Б. Вони в тілі не накопичуються, все зайве просто виводиться. А є жиророзчинні – це A, D, E, K. А ось ці якраз можуть відкладатися про запас у жирових тканинах. І це, звісно, впливає на те, як ми маємо їх споживати.
Ми вже поговорили про те, що дає нам енергію і будує тіло. Але ж їжа – це не тільки калорії та білки, що робить її смачною, привабливою на вигляд, ароматною. А за це відповідає зовсім інша хімія – хімія смаку, кольору та аромату.
І ось кілька прикладів, щоб усе стало на свої місця. Чому лимон кислий? Це органічні кислоти. А оте терпке, в'яжуче відчуття від міцного чаю чи червоного вина – це дубильні речовини. Колір – зелена трава – це барвник хлорофіл, червоний буряк – бетанін. Ну а неймовірний аромат кави чи спецій – це цілий коктейль летких ароматичних сполук. Тобто кожне наше відчуття від їжі – це конкретна хімічна реакція.
Добре, ми розклали все по поличках. Вода, білки, вітаміни, аромати. Але навіщо все це знати? Яке це має практичне значення? Ну, насправді, величезне.
Справа в тому, що сучасна наука про харчування пішла набагато далі простого підрахунку. Сьогодні вже недостатньо знати, що в продукті є, скажімо, 10 грамів білка. Важливо, а скільки з нього реально засвоїться організмом, який там склад жирних кислот, як він вплине на рівень цукру. Тобто наука дивиться набагато глибше.
І от саме ці знання про хімію їжі – це є та основа, на якій стоїть усе. І збалансоване харчування, і стандарти безпеки продуктів, і навіть те, як ми готуємо. Адже коли ми смажимо, варимо чи запікаємо, ми, по суті, проводимо складні хімічні реакції, які змінюють їжу.
Тож наступного разу, коли перед вами буде тарілка з їжею, спробуйте подивитися на неї трохи інакше, адже тепер відомо, що це не просто сніданок чи вечеря. Це ціла молекулярна симфонія. Цікаво чи не так?